Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Владиславе, як ви ставитесь до того, що представники НАТО і натівські генерали, досить розумні, вочевидь люди, власне, тих, яких так сильно, ну, принаймні, Путін так казав, що от НАТО готується напасти, а ось тут зазвучали безпосередньо на Заході заяви про те, що а взагалі-то війна на Україні може не закінчитися, і вони підуть далі в Європу. Про це говорять і генерали, і, власне, і політики. Що відбувається?
Я думаю, що тим високоповажним західним політикам, генералам варто е, е, скористатися тим маршрутом, який ви нещодавно реалізували, і з'їздити до незламного міста Суми, щоб переконатися в тому, що сумчани ніколи не здадуть власне місто на поталу ворога. Саме тут зараз е, різні міста, не лише Сумщина, і Чернігівщина, та й багато інших прифронтових та прикордонних наших територій щодня, щогодини буквально доводять, що вони є незламними, є мужніми та героїчними. І щоб там Путін не марив, і які б там прогнозів не будували собі наші поважні західні партнери, очевидно, що ті плани завжди будуть перетворюватись на попіл. Я мало, звісно, вірю в історію, що ми зможемо відбиватися від ворожих танків за допомогою лопат, як на тому наполягає пан Кулеба, але те, що за допомогою тієї зброї, в тому числі, яку виготовляє наш оборонно-промисловий комплекс, ми зможемо і далі тримати ті самі оборонні рубежі та позиції. І коли німецький міністр оборони пан Пісторіус заявляє, що Німеччина має три, можливо, шість років для того, щоб підготуватися до повномасштабної війни, війни з Російською Федерацією, я, я сподіваюся, що міністр оборони Німеччини розуміє, що ті саме три, можливо, шість років йому тут і зараз забезпечать саме українські сили оборони, український народ, який звитяжно боронить нашу землю.
Ви хочете сказати, що все ж таки після закінчення війни з Україною вони зможуть і матимуть сили і військово-технічний потенціал продовжити бойові дії з державами НАТО? Я просто до того, що, ну, давайте будемо відверті, НАТО наразі, скільки б там не казали в російських ефірах, що вони воюють з Альянсом, ще жоден натівський солдат, здається, навіть не почав защібати кітель на, і одягати бронежилет. Вони там стріляють трошечки на полігонах і, і, і не більше. І якщо там міряти кількістю літаків, авіабомб, крилатих і інших ракет, які зараз не використовуються, таке враження, що у них просто немає шансів, ну, принаймні в операціях, які спрямовані на загарблення території європейських держав.
Ви знаєте, досить складне питання, бо здається, що окрім технологічної переваги у наших поважних західних партнерів, які, зокрема країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, інших чеснот там не так багато. Бо я добре пам'ятаю події лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, в той самий проміжок часу, дві роти морської піхоти Феодосійського батальйону морської піхоти входили до двох безпекових альянсів. Один – це сили негайного реагування НАТО, туди входила перша рота морської піхоти з Феодосії, а друга – це безпековий блок «Хелброк». Ну, в мережі інтернету є чимало інформація про цей блок, який об'єднує країни південно-східної частини європейського континенту. Отже, та, тоді наші морські піхотинці, входячи до цих безпекових блоків, ну, мали на увазі, що вони мали би діяти у разі потреби, у разі виникнення кризової ситуації у будь-якому куточку світу для того, щоб проводити там певні стабілізаційні чи миротворчі місії. Сталася кризова ситуація в Криму, і наші високоповажні партнери, які були нашими партнерами і по силам негайного реагування НАТО, і по силам е- оборони Хелброк, вони не спрацювали належним чином. Отже, я до чого веду? Скепсис мій полягає в тому, що країни Північно-Атлантичного альянсу де-факто ніколи не брали участь в повномасштабних бойових діях, які б відбувалися безпосередньо на території європейського континенту. Так, вони реалізовували певні миротворчі місії чи стабілізаційні місії в різних куточках світу, але щоб так, щоб бої вирували десь в передмістях Берліна чи Мадрида, такого ж не було. І я сподіваюся, що вистачить розуму та здорового глузду нашим високоповажним західним партнерам та їх лідерам не допустити такого варіанту. А для того потрібно всього лиш забезпечити усім необхідним українські сили оборони. Тобто потрібно, щоб ми отримували зброю не стільки, щоб не програти в цьому російсько-українському протистоянні, а щоб зброю була вдосталь для того, щоб ми мали, мали змогу перемогти на полі бою ворожу армію.
Пане Владиславе, тоді я спитаю по-іншому. А, дивіться, НАТО говорить, і країни НАТО говорять про те, що треба готуватися. Готуватися – це прекрасно. Всі мають бути готовими до війни, розраховуючи на те, що ну, країна е, сусідня з нами, вона не виїде нікуди. Я перепрошую, що так на Рому показую зараз в його сторону, але тим не менше. Е, вона не, не виїде нікуди з цієї планети і не переселиться десь до, там, не знаю, сусідніх країв і галактик. А значить, вона буде існувати, в принципі.
Я точно.
Тому, власне, питання в іншому. Е, зараз країни НАТО намагаються таким чином, знаєте, м- коли ти говориш, що ми не дамо Україні зброю, тому що ну не дамо, це одна історія. Коли ми кажемо про те, що ну ми не даємо, тому що ми готуємося, це вроді як звучить, знаєте, так більш красиво, більш пафосно. То це питання до того, що країни НАТО дійсно готуються до війни з Росією? Чи це питання в тому, що вони почали якби більше працювати на себе, а ви там розбирайтесь самі?
Я думаю, що вони займають абсолютно раціональну позицію і дають рівно стільки і те, що воно вже не є в, в якості потреби для тих військ лідерами країн, з країни, яких вони є, ті самі лідери, які про таке зазначають. Бо питання полягає в тому, що вони притримують найбільш ефективну, найбільш сучасну, найбільш високотехнологічну зброю, техніку, боєприпаси до тієї зброї для власних потреб. Знову ж таки, згаданий мною пан Пісторіус, очільник Міністерства оборони Німеччини, зазначає, що ми не можемо віддати все, ми не можемо йти на ва-банк, ризикуючи власною безпекою. А отже, дають те, що не є за необхідним для власних потреб, але знову ж таки, скільки ж того не потрібно залишилось на базах, арсеналах та складах країн колективної Європи, якщо останні тридцять років вони лише й займалися тим, що розпродавали ті рештки, які їм дісталися у спадок за підсумками холодної війни. А отже, ресурсів насправді не так багато, і тут і зараз треба вже активізувати кейс збільшення промислових потужностей та виробництв, які б мали би будувати нові техніку, озброєння, боєприпаси до того озброєння, бо це насправді є важливим. Бо, на жаль, нинішнє двадцяте сторіччя демонструє, що сила права не працює, а працює саме права сила. А отже, озброєні, оснащені, підготовлені, навчені та всебічно забезпечені війська та армії є найбільш надійним гарантом національної цілісності, територіальної відповідно незалежності.
Цікаво, що не тільки ми, як з'ясувалося, розпродували те, що залишилось в спадок, ну, комусь від холодної війни, комусь від Радянського Союзу, ну, як результат теж від холодної війни. Я хочу вас запитати наступне. От я зараз дивлюсь новину про те, що в партії Шольца вони ще не готові постачати Україні ракети «Таурус». З одного боку, вони сучасні, вони класні, вони високоефективні, ну, принаймні так написано в буклеті, там, де їх продають. Але Німеччина каже ні, а Франція каже так, Велика Британія каже так, і відповідні ракети «Скальп» вже є на озброєнні Збройних сил України. В чому тут секрет? Тобто, з одного боку, таку зброю вже нам постачають, а з іншого боку, німці чогось, при тому, що вони є другим постачальником зброї в цілому, якось тут не можуть визначитись.
Я так думаю, що питання якраз в точку, бо певною мірою тактико-технічні характеристики скальпів, Шторм Шедоу та тих самих згаданих вами Таурусів, вони певною мірою тотожні. Одні ж самі технології, єдина бойова частина Таурусів дещо специфічна, вона спроможна руйнувати бетонні споруди. Якраз те, що нам потрібно для того, щоб зруйнувати той самий Керченський міст. Але німецькі партнери зволікають, бо надто переймаються наслідками. Вони ж часто густо чути заяви такого собі Дмитра Медведєва і Володимира Путіна цю тематику висловлювався, мовляв, не перетинайте так звані червоні лінії.
Продовжуючи там малювати такі собі коричневі лінії, раз за разом жахаючи від тих результатів, що реалізують раз за разом українські сили оборони, навіть не маючи на озброєнні тих самих Таурусів. Насправді питання, мені здається, знаходиться за лаштунками дипломатії, певні перемовини йдуть, але що є не тим самим каменем спотикання, чому поважні і насправді дієві за німецькі політики не ухвалюють відповідне рішення, бо абсолютно слушно зазначили, Німеччина є другою за обсягами країни, яка постачає нам військово-технічну допомогу. Отже, питання, думаю, що знаходиться саме в площині певної залаштункової дипломатії. Які аргументи знаходять емісари від Путіна, щоб переконати німецьких партнерів не передавати такий тип озброєння, достеменно невідомо. Але тиск, чим далі, тим більший на ключових лідерів, зокрема в Німеччині, він зростає. Я думаю, що кінець кінцем, про що ми це питання продавимо, а значить Тауруси ми отримаємо. Але є таке поняття, як диявол криється в деталях. Зброя, яка була надзвичайно ефективна та доречна, до прикладу, рік тому назад, чи буде вона нині такою ж ефективною та результативною? Я думаю, що не просто так наш генерал, генерал Валерій Залужний, акцентуючи увагу на тому, що немає, не існує нині зброї вундерваффе, тобто зброї, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою, робить акцент на тому, що треба систематизувати та поєднувати різні технології, різні устаткування, обладнання та озброєння для того, щоб досягти успіху на полі бою. І тут ми маємо пам'ятати про високоточні ракети, про систему радіоелектронної боротьби, про сталий зв'язок, про е, вчасну та досконалу розвідувальну інформацію, ну і, звісно, компонента артилерійська, е, бронетанкова і авіаційна так само є на часі. Тобто поєднання всіх цих речей дозволить нам мати технологічну перевагу на полі бою, а значить мати успіх на фронтах.
Про авіаційну компоненту: Україна не отримає австралійські гелікоптери через запізнілий запит, сказав міністр оборони промисловості Австралії. Кажуть, що цей запит вони отримали незадовго до Різдва минулого року. Він надійшов через три місяці після початку стратегії утилізації. Кажуть, дуже би хотіли вам віддати, чого ж ви раніше не сказали. Якби трошечки раніше ви до нас звернулися, взагалі би проблем не було, ми би з тими літаками вам би допомогли. Але оскільки вже, ну, знаєте, якось пізно, ми вже вирішили їх таки утилізувати, гроші на них виділили, ну то вже, якби, вибачайте, будемо утилізувати. Правда, питання в запізнілій нашій реакції і в тому, що ми пізно звернулися? Чи знову-таки ми говоримо про те, що це ще одна причина все ж таки краще утилізувати, ніж віддати Україні?
Ой, абсолютно слушне питання, яке має, думаю, неоднозначну відповідь. Чому? З одного боку, наші австралійські партнери чимало нам допомагають, і їх бойові машини «Бушмайстер» чи, ну, і вчасно прибули свого часу, і реалізовували певні місії на полі бою в складі наших бойових підрозділів. Чому цього разу саме таке рішення ухвалено? Мені здається, що у переважної більшості країн планети ще й досі немає розуміння, що нині відбуваються процеси, які певною мірою є калькою процесів тридцятих-сорокових років минулого сторіччя, коли йшло таке собі процедура скажімо так, вгамування чи певною мірою задоволення амбіцій політичних, геополітичних амбіцій Адольфа Гітлера, які призвели потім до Другої світової війни. Здається, що зараз світ знову повторює ті ж самі помилки, намагаючись задовольнити певні забаганки Володимира Путіна та його поплічників. Чим все це завершиться, я думаю, завершиться тим самим, чим завершився той самий процес рівно сто років тому.
Владиславе, питання таке. От як би там не було, ми час від часу ображаємося на наших партнерів, то нам Тауруси не дали, то не віддали ці гелікоптери, але все одно тренд такий, що Україну, а, підтримують і будуть підтримувати, і це вже зрозуміло. І рахунки, які виділяються і різними державами, це все мільярди, десятки, а можливо вже й сотні мільярдів євро і доларів. А на вашу думку, от ця заруба, яка зараз відслідковується в американській політиці, вона призведе до того, що американці все ж таки продовжують грати активну участь і в Рамштайні, і як результат в забезпеченні Україні наші, на, нашої держави зброєю?
Чи вистачить здорового глузду та консолідації відповідних зусиль різних гілок влади і різних політичних партій в Сполучених Штатах Америки, відповіді однозначно в мене немає. Бо надто непереборні позиції, надто е, діаметрально протилежні позиції висловлюють представники демократичного крила і, відповідно, республіканців. А це значить, що є конфлікт інтересів, є вже повною мірою вируючий процес передвиборчий в Сполучених Штатах Америки, і ми можемо стати заручниками цієї самої внутрішньополітичної американської боротьби. Це виклик. Виклик дуже серйозний, і часто густо мені здається, що, можливо, світ і вгамує, і приведе до тями лише той факт, що російські окупанти десь там з'являться на вулиці Братислава чи угорського Будапешта з тими самими пропозиціями та діями, які зазвичай реалізують російські окупанти. А що вони робили у нас в Бучі, в Гостомелі, в Ірпені? Вони гвалтували, вбивали, грабували. І здається, можливо, що такі дії російської армії певною мірою вгамують і приведуть до тями наших високоповажних західних партнерів. Я розумію, що це Історія з серії неможливо, бо допоки українська армія буде стримувати ворожі атаки, ніколи така, такого рівня небезпека не завітає на вулиці Братислави та Будапешта. Але здається, що наші високоповажні західні партнери, зокрема в Братиславі і в Будапешті, забули і події шістдесят восьмого року, і події п'ятдесят шостого року відповідно.
Пане Владиславе, тут ще одна історія з Financial Times, які пишуть про те, що влітку точно відбудеться наступ. Але не наш наступ, а, відповідно, наступ Росії. Пишуть, що Росія, ймовірніше за все, планує на літо новий великомасштабний наступ по всій лінії фронту і, можливо, навіть під Києвом, кажуть. А, і тут зазвичай у нас, знаєте, дві сторони. З однієї сторони, дякую за те, що привертаєте увагу до війни в Україні, а значить, привертаєте увагу партнерів, щоб вони ділилися з нами більшою зброєю для того, щоб ми могли дати відсіч в цьому черговому новому можливому контрнаступі. А з іншої сторони, а чи не надто ми нагнітаємо ситуацію в тому плані, що знову Росія, ймовірно, та нам все одно, що вона планує. Ми ж якби тут, на місці, ми з нею боремося.
А справа в тому, що не варто недооцінювати ворога, бо певною мірою перегріти наше очікування зразка весни минулого року, пам'ятаємо, да, у вересні будемо відпочивати звільненим від ворожої армії Криму та Севастополя. Того не сталося. Не сталося тому, що ворог ретельно підготувався до нашого літнього наступу, і, відповідно, ми не спромоглися реалізувати весь кейс е, завдань, на які розраховували. Отже, і цього разу не варто недооцінювати позицію наших колег-партнерів з еф ті, бо вони оперують тією інформацією, яка певною мірою верифікована і отримана з надійних джерел. Те, що ворог зараз, активізувавши свої зусилля на різних ділянках фронту, буде намагатись докорінно змінити ситуацію на полі бою за рахунок своєї чисельної та військово-технічної переваги, це очевидно. Наскільки вистачить нам ресурсів та резервів, щоб, перебуваючи в стратегічній обороні, раз за разом нищити усі ворожі атаки та шторми, важко прогнозувати, бо надто закрита інформація щодо ресурсних можливостей українського війська. Але в будь-якому разі всі ми маємо бути на поготові і всі ми маємо працювати над кейсом збільшення військово-технічної допомоги для потреб українського війська. Бо самотужки лопатами ворожу навалу ми точно не подолаємо. А це значить, що коли ми чуємо такі досить зрілі і абсолютно тверезі оцінки і та варіації розвитку ситуації, я думаю, що на це треба зважати і відповідним чином реагувати.
Якщо є загроза повномасштабного зіткнення між армією країн НАТО та Російською Федерацією, то до того зіткнення треба готувати. Треба приводити до ладу Бундесвер та армії інших країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Треба збільшувати видатки на утримання власних армій, треба розвивати власний оборонно-промисловий комплекс тих країн, які знаходяться в зоні ризику. Для мене, для мене абсолютно очевидно, що ворог, намагаючись відновити такий собі ес ер ес ер в форматі два крапка нуль, він буде жити в парадигмі наступній. Путін має контроль, тримати під контролем країни Балтії, відповідно, країни Східної Європи, включно зі східною частиною об'єднаної Німеччини, зі столицею в Берліні. Бо є певні такі флешбеки Володимира Путіна, пов'язані з його службовою діяльністю в Дрездені. Я думаю, що він залюбки би взяв під контроль щонайменше східну частину нині об'єднаної Європи, хоча не Німеччини, я перепрошую, хоча, знову ж таки, чуючи заяви російських топ-пропагандистів, мовляв, Лісабон то є так само російське місто, я не здивуюсь, що Путін буде сунути рівно стільки і рівно до тієї межі, поки його не зупинять.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші коментарі.
Слава Україні!
Героям слава і смерть тим клятим ворогам. Владислав Селезньов, військовий експерт, був з нами на зв'язку цієї години.